Служба безпеки викрила на Полтавщині ще чотирьох місцевих мешканців, які публікували антиукраїнські дописи на власних сторінках в заборонених соцмережах та інтернет-спільнотах. Так, одна з фігуранток – мешканка Полтави. Вона поширювала в соціальних групах тези ворожої пропаганди, виправдовувала збройну агресію Р Ф і намагалася дискредитувати наших західних партнерів. Жінка звинувачувала їх у тому, що вони розв'язали війну з Р Ф і тепер воюють дармовими українцями замість своїх солдат. Крім того, дві мешканки Горішніх Плавнів заперечували збройну агресію Росії та представляли її як внутрішній громадянський конфлікт. Фігурантки звинувачували українських захисників у військових злочинах та глорифікували війська окупантів, які погрожували знищенням центрів прийняття рішень. Ще одним прихильником рашизму виявився мешканець Кременчуцького району. В одній з заборонених соцмереж він заперечував російську агресію та поширював дописи про звільнення Херсона військами Р Ф. Водночас чоловік безпідставно звинувачував Україну в постановці звірств окупантів у Бучі. Ініційовані Службою безпеки судово-лінгвістичні експертизи підтвердили факти інформаційно-підривної діяльності всіх чотирьох місцевих мешканців. Слідчі С Б У повідомили фігурантам про підозру за частинами другою, третьою статті чотириста тридцять шостої з позначкою два Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників. Досудове розслідування по вказаним фактам завершено, обвинувальні акти скеровано до суду.